Засідання сесії депутати розпочали із внесення змін і доповнень в районний бюджет на 2013 рік. А також з метою збільшення кількості дітей в охопленні дошкільною освітою прийняли рішення про реорганізацію Степанівської та Вісівської загальноосвітніх шкіл у навчально-виховні комплекси. На перевагах даного рішення акцентував увагу присутніх голова районної ради Василь Дзунза.
Я думаю, що шлях, який ми сьогодні вибираємо в тому, щоб у нас були по селах садочки, є один із оптимальних при мінімальних затратах, використовуючи приміщення, які в нас пустують в зв'язку із ненаповненістю класів, ми йдемо цим шляхом. І на 2014 рік ми будемо планувати ще більше це робити, ще в більших населених пунктах, при школах робити те, що ми маємо забезпечені дошкільною освітою.
Далі приступили до розгляду земельних питань. Зокрема, прийняли рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами таких сіл, як Кропивник, Сівка Войнилівська, Довгий Войнилів та Добровляни, а також погодили зміни меж населених пунктів цілого ряду сіл району. Також депутати затвердили план роботи районної ради на 2014 рік. На засіданні прийняли рішення і про припинення повноважень депутата районної ради Денисової Марії Іванівни у зв'язку з особистою заявою про складення нею депутатських повноважень. Про значні досягнення і заслуги Марії Іванівни у розвитку Калущини згадали керівники району та депутати і висловили щирі слова вдячності. Від депутатського корпусу Марії Денисовій подарували ікону на згадку про спільну плідну працю на депутатській ниві.
Складний ми пережили такий період історичний, бо я, в принципі, тут від 85-го року. Я кажу, десь буквально через рік, це 30 років, коли ти в цьому залі не один раз стояв на цій трибуні і не одне рішення приймав, і не до одної справи був причетний. Я хочу подякувати всім працівникам районної адміністрації, працівникам районної ради, депутатам і більшості, і, звичайно, моєї рідної меншості, БЮТ, ми все були, нас було менше, але нас було чути. І ми не просто тут щось таке заколочували, а ми, я думаю, ставили правильні питання, і це правильно, тому що оце одобрям, одноголосність, вона теж не цікава. Є опозиція, цікавіше працювати. І напередодні Нового року, Різдвяних свят, всім хочу побажати міцного здоров'я. Я вам хочу побажати, щоб життя для вас завжди було цікаве, змістовне, наповнено змістом, спілкуванням цікавим, ну і любові Божого благословення. Всього вам найкращого.